Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат із пекінської капусти та шинки. Нам знадобиться невелика капустина пекінської капусти, десь приблизно у мене тут 500 грамів, 300 грамів шинки, одна баночка кукурудзи і для заправки майонез. Нарізаю капусту. Так, друзі, тепер нарізаю шинку. Буду нарізати, мабуть, соломкою. До капусти я вже додала шинку, зараз додаю кукурудзу. І тепер заправляємо майонезом. Друзі, вже наш салатик готовий, ось так він виглядає. Дуже смачний, але я скуштувала і мені трішки не хватило зелені, я ще додала трішки зелені. І він додав і кольору, і смаку, і вийшло дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!